Ну що ж, вітаю вас, друзі. Черговий ролик, пікантна тема «Сильна жінка». І як же цій сильній жінці розслабитись? Чому взагалі я почав цю тему? Тому що зараз я бачу, скільки жінок почало реалізовувати свій потенціал, почало проявлятися. І наразі з тим бачимо, особливо серед моїх клієнток, які до мене приходять, дуже багато вигорання, дуже багато ситуацій, де така жінка не може зустріти чоловіка достойного, тому що всі чомусь стали слабкими, чомусь ця жінка настільки тримає контроль, що взагалі життя перестає мати якісь фарби, і насолода взагалі кудись втекла. Тому цим відео, цією відеолекцією, відеомонологом я хочу поділитися саме з вами інструментом, як ви можете впустити у свою жизнь насолоду, жизнь, е- і ті минулі фарби, де вам, ви, де ви не тільки реалізовуєте свій потенціал, а де ви ще проживаєте кожну секунду цього життя. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що для вас там буде подарунок від мене, безкоштовний, де ви зможете цей стан власний трансформувати і вже відчути сьогодні, вже зараз від цього ролика, тому що він по факту буде для вас трансформаційним. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, в колишньому я пілот Боїнга сім три сім. Зараз я коуч, підприємець, допомагаю людям з трансформацією підсвідомих блоків, які заважають виходити на новий рівень доходу. І моя компанія надає послуги просування особистих брендів для популяризації освітніх проєктів. На цьому, в принципі, все. Ми зараз, ну, будемо про, про інші речі говорити. Отже, в принципі, все, що я буду говорити, це побудовано на базі тета-хілінгу, класичної психології, гештальту, ен ел пі і, звісно, квантової психології, квантової фізики. Тому що е, наше життя, воно не таке просте, як здається. Ми не просто живемо, ми не просто пересуваємо ноги. Да, е, все має сенс. Все, що вас оточує, і кожна ситуація, яка навколо вас, вона має сенс. І те, що, допустимо, у вас немає зараз там адекватного чувака, адекватного чоловіка поруч з вами, е, те, що ви вигораєте, цьому є сенс. І по факту відповідальність за все це, вона є у вас. Тому що за теорією квантової фізики, все, що ви відчуваєте всередині, ви бачите ззовні. Тобто спостерігач створює реальність власним спостереженням. Наприклад, якщо я відчуваю знецінення, я бачу навкруги, що мене люди починають знецінювати. Тобто я бачу підтвердження цьому. З точки зору класичної психології, як це працює, те, що мій мозок бачить підтвердження внутрішнім переконанням, програмам для того, щоб не з'їсти з розуму. Тобто так влаштована наша е, взагалі типу конструкція, тобто я, я бачу цей світ через призму того, що є всередині мене. І от давайте подумаємо, що може відчувати жінка, щоб ззовні вона бачила підтвердження, наприклад, у вигляді слабкого чоловіка. Той, який не дає їй безпеки, не дає їй підтримки, не дає їй відчуття опори. Тобто справа ж не в тому, що немає чоловіків. Чомусь ця жінка саме таких обирає, тобто саме на таких чоловіків спрацьовує тригер. Або чомусь вона створює ситуації, де м- постійно є вигорання. Чомусь таке ж відбувається. Я це кажу, тому що я працював з величезною кількістю клієнток, які приходять там реалізовуватися там в блозі, проявлятися. І ми бачимо, що людина себе доводить до постійного вигорання, тому що зараз продається ідея «їбаш, больше, больше, давай, делай, делай», не усвідомлюючи факт того, що життя ще проходить, да, і що наше життя не в тому, щоб досягати певних цілей, і життя буде не там колись десь, а життя от є зараз. От я зараз записую цей відеоурок, і от це моє життя, воно проходить зараз, кожну секунду часу, в кожну, ви поняли, в кожний, в кожний момент і це життя є. І коли я бачу, що людина там хоче досягати якихось цілей, там, допустим, вийти на новий уровень доходу, там, покращувати свій лайфстайл, що ще? І я вам скажу, що буду чхати, інколи наш рычаг для достижения цієї цілі совсем не в тому, щоб дійсно більше працювати. Парадоксальним чином, природа, матерія жінки, щоб відчувати оцю інтуїцію, розслаблення, жіночість, задоволення від себе, навіть від власного тіла. Тому що зазвичай у таких жінок потім йдуть проблеми по здоров'ю, це теж такий дзвіночок вже від, за зворотній зв'язок від самого тіла, тобто воно вже кричить: ми дуже сильно тримаємось, ми, ми дуже сильно в напруженні, ми дуже сильно не довіряємо, ми дуже сильно контролюємо. Тобто, по факту, ви величезний поток е, підтримки там, від світу е, обриваєте тим, що не довіряєте. І цим згущаєте ще більше красок. Тобто, у такої, у такої, у такої жінки, у такої людини, тобто я чому кажу про е, зараз тільки про жінок, це не тільки стосується жінок, це стосується взагалі всіх. Просто е, я бачу, що е, ну, чомусь так виходить, що м- в, за статистикою е, жінка, жінці важче довіритись в таких речах, типу чоловіку, тому що ну, важко ж бути уязвимою перед чоловіком, тому що небезпечно, правда? А тут, в такому полі, тобто, ну, я намагаюся створювати для вас, тобто я вважаю це певною своєю місією, що, щоб вам було краще в якомусь моменті, тому що я маю ці інструменти, як з цим працювати, там, щоб вам було краще. Да? І от в такому полі, в безпечному, ви можете зараз навіть на тій стороні екрана відчути себе трохи уязвимою, побути в цьому, я даю вам, ну, тобто, з вами все окей, то що у вас так. Тобто, певні обставини вашого життя це сформувало. Тобто, ви вижили завдяки цим речам. Але якщо ви вже дивитесь ролик, то значить, що, скоріш за все, ви хочете інакшого. Тобто ваша душа, вона е, знає, що вона хоче насправді, і наша душа і підсвідомість знає найшвидший шлях до реалізації бажаного. І інколи шлях до реалізації бажаного не їбашити ще більше, а десь навпаки відпустити і дати можливість цьому прийти в ваше життя. Вообще, на самом деле, то есть иногда ви думаєте, що нам треба ще дві недели поїбашить, да? А інколи ви можете це відпустити, просто выдохнуть, подышать, подышать просто, вот там, не знаю, выйти в парк, подышать. Э, не маткой, главное. Хотя, хотя, как будто бы. Э, ну, я тут не кажу про езотерику, як я, типу, я матеріаліст. Я люблю гроші, заробляю, ми, ми, типу, в компанії заробляємо класні гроші, ми допомагаємо заробляти, але е, створюючи цінність, створюючи продукти, просуваючи, але все ж починається звідси, з вашого енергетичного стану. І якщо вам херово, ну, це ж факт. Тому тут не, типу, не якась, типу, езотерична історія, хоч езотерику я дуже поважаю. І тут про те, що інколи, відпустивши якийсь момент, ви можете дати можливість сформуватися відповідним е, ідеям в вашій голові, прийти відповідним людям, які допоможуть вам в реалізації цих цілей. Допустим, е, людина, жінка дуже хоче, насправді, допустим, от типу є такі, які там дуже сильно пашуть, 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 а вона насправді каже: "Блин, ну я вообще не хочу пахать, я хочу просто мужика, я хочу просто дома сидеть, хочу просто там что-то, типа, не знаю, типа рисовать картины, ходить с подружками, там что-то в блоге там раз в месяц выставлять, чтобы было безопасно. Вот я, типа, ну, типа, ну, типа, я такое хочу". Але, і це нормально, тобто не всім треба, типу, ну, типу, не всім треба фігачити, не всім. Я вважаю, що у кожного, тобто кожна людина, вона має реалізовувати якийсь свій потенціал. І зараз для цього є всі, всі умови. Просто бери телефон, знімай, вже ти щось можеш продавати, заробляти там три-п'ять тисяч доларів в соцмережах. Ну, це, це зараз, типу, дуже просто. Ми цьому вчимо, і це зараз найпростіша модель. Але я кажу про інше. І ця жінка, яка хоче насправді внутрішньо там вже сім'ю, хоче любові, хоче оцього, типу, відчувати. Але через відчуття, тепер повертаємось до того, відчуття внутрішньої небезпеки, відсутності цієї безпеки, вона не дає цьому проявитися, тому що вона не відчуває безпеку, вона бачить ззовні підтвердження цьому. Тобто чоловіки, вона бачить чоловіків, які не дають цю безпеку, тобто вони або аб'юзивні, або токсичні, або слабкі, не вивозять її. Те ж саме вона бачить на роботі, хтось її там знецінює і так далі. І єдиний момент, що тут треба зробити, це змінити формат спостерігача, фільтр. Понимаєте, що, типу, що я кажу? Ми змінюємо Наш стан, ми дивимось в себе, як це можна змінити. В терапії, відповідні практики, сьогодні одну з таких я вам дам безкоштовно, або дійсно йти до спеціаліста, працювати з травмами, тому що травми можуть бути в цьому рівні, можуть бути родова система передаватися. Якщо ми говоримо трошечки глибше, тому що ми теж таким працюємо, це може бути якісь реінкарнаційні моменти, і це дійсно все впливає на те, що ви відчуваєте зараз. Якщо ви в це не вірите, то я можу просто це сказати інакше, що реінкарнаційні моменти, коли ми з ними працюємо, ми бачимо певні образи через нашу підсвідомість, і нам простіше дивитися, як немов дисоційовано в образи, в ці травматичні досвіди, працювати з ними, немов дисоційовано, ніж те, що це було з нами. Тому що е, мозку, мозку це небезпечно і мозку це страшно. А, але дійсно ці всі речі, вони впливають на ваше життя. Тобто те, що у вас було в дитинстві, стосунки з батьками, певні травматичні історії, родова система, генетика, це все впливає. І ви можете думати, що ви хочете заробляти більше, хочете створювати, проявлятися, але якщо є травма і для вас це життєво небезпечно, ну ви будете несвідомо це все блокувати. Тому треба працювати з коренем, а потім вже створювати систему, продукти, продажі. Але так відбувається, що коли вивільнюється тут енергія, зникає травма, у вас все відбувається, ну, типу, неймовірно. Скільки вже ситуацій, типу клієнток, які мали проблеми з чоловіками, там в стосунках вже які були, вирішували ми з ними травми, стосунки покращувалися, квіти пішли, типу класне життя пішло. І я сам пройшов цей досвід, коли теж не, я якось постійно зустрічалися, ну, не ті, не ті люди, не ті жінки. Коли я побачив, чому я це створюю, я це змінив, і з'явилася неймовірна е, дівчина, про яку я мріяв. От так, як я хотів, так це і сталося. Неймовірна кількість піклування, любові, е, взаємної, е, і з перчинкою. От все, як я хотів, типу, завжди. Тому що я побачив, подивився в себе. Я вам рекомендую дивитися в себе, тому що все, що ви відчуваєте всередині, відсутність цінності, безпеки, дуже багато контролю, неможливість розслабитись, це все і створює вашу реальність таку. Тому що якщо ви розслабитесь, то немов там буде небезпечно. Але по факту, не довіряючи і контролюючи, ми знецінюємо і не довіряємо Богу. А це вже має певні наслідки, тому що ми отрицаємо типу, цю допомогу від світу. І, звісно, буде важко, тому що е, у нас, типу, немає цієї духовної опори, знаючи, що нас, що ми завжди йдемо своїм шляхом, для нас все завжди найкраще. І я повторюю, як я це кажу, не просто слова, а це прожито на власному досвіді. Це дійсно працює не тільки в мене, у моїх клієнтів. І я хочу, щоб е, в цьому ролику ви усвідомили одну річ.
Ще раз, типу, щоб ми сфокусувалися, чому немає насолоди, чому важко насолоджуватись, чому важко розслабитись, тому що для вас це може бути небезпечно. Але м- я хочу вам подарувати одну практику безкоштовно. Я скажу вам, що треба зробити. І ви зможете просто на десять хвилин відключитися, просто сісти в тихе місце, послухати цю практику і побачити, що може бути з вашим тілом, побачити, що може бути з вашим станом. І ось так можна буде жити. Бо коли ви відчуваєте внутрішню безпеку, ви бачите підтвердження ззовні. Ви бачите підтвердження ззовні у вигляді чоловіка, який буде давати вам безпеку, підтримку. Пам'ятаєте, я вам казав про жінку, яка хотіла е, начебто типу гроші, але з іншого боку хотіла е, вийти е, заміж. І коли ми дали їй це відчуття безпеку е, в сесіях, тобто ми подивилися, який травматичний досвід в минулому на це впливав, то вона почала бачити і впускати, і дозволяти чоловікам входити в її простір. Вона вже вона вже перестала їх пресувати, вона вже ну, перестала з шипами до них. Вона почала їх поважати, довіряти і бачити теж в них силу. І з'явився достойний чоловік. І прикол в тому, що вона не стала просто дом, ну, типу, домашньою робітницею. Просто момент в того, що в неї з'явилося трошки більше безпеки, навіть фінансового стану, що вже певні речі закривалися, їй вже було легше, вона вже могла спокійніше реалізовуватися і робити свої речі так, як вона хоче, а не тому, що треба ось давай бігом там за щось платити. Ось так це працює, тому що ваша душа знає, чого вона хоче, а не ваш мозок. Тому що вас, типу, наш мозок, він е, часто, він часто нас обманює, але він теж виконує певну роль, певну роль безпеки. Проте от це саме гармонія, коли є єдинство, єдинство, єдинство тут, тут і тут. Типу розум, душа і тіло. І ось це благодать. І ось це кайф, коли ми можемо дійсно жити, знаючи, що я хочу, реалізовуючи це і отримуючи насолоду від цього життя. Тому що в цьому є сенс. Сенс життя в тому, що ми проживаємо певну кількість різних моментів, які ми самі створюємо. І це ваш вибір – жити в відчутті небезпеки постійному і звинувачувати іншим, інших, світ, чоловіків, жалітися, або ви можете просто взяти це в свої руки і подивитися, як це може трансформуватися. Я вам пропоную зараз перейти в телеграм-канал. Там знаходиться практика безкоштовна. Я там зачитав типу, такий цілий аудіоподкаст практику, послухайте її і просто подивіться, як зміниться ваш стан. Ось можете подивитися від, відгуки людей, які вже її пройшли. Це дійсно класно працює. І якщо у вас є більш глибинний запит, ви можете завжди написати мені в телеграм-канал.
Я роблю безкоштовні п'ятнадцятихвилинні діагностики вашої ситуації і розкажу, в чому зараз ваша сліпа зона для вашого розвитку, масштабування, особливо якщо це історія масштабування ваших онлайн-проєктів, якщо ви експерт в якійсь ніші, тому що саме поєднання ментального, м'якого, психологічного з твердими інструментами продажів завжди дають найпотужніший результат. Тому під цим відео посилання на мій телеграм-канал з практикою. Обов'язково переходьте прямо зараз, підписуйтесь, слідкуйте, там дуже багато ще буде таких інструментів. І також буде під цим відео мій особистий телеграм-канал. Пишіть з вашими запитами на діагностику. І побачимось. Дякую за прослуховування. Пишіть коментарі, як вам це відео. Побачимось.